Сили надможливих операцій.
Увага! Везу надважкого бійця. У пораненого виявлено наскрізне пошкодження черепа в скронево-тім'яній ділянці з візуалізацією мозкової тканини. Рівень свідомості за шкалою AVPU U. Здійснено первинну зупинку кровотечі, накладено стерильну пов'язку. Дихання поверхневе, сатурація нестабільна, кровотеча з вуха, підозра на базилярний перелом. Зіниці анізокоричні, ознаки травматичної компресії мозку. Орієнтовний час на дорогу до стабілізаційного пункту 10 хвилин.
Як завжди, о цій годині новини, які б ви воліли не чути, але ми все одно вам їх розкажемо. Спонсором сьогоднішнього випуску є чай «Зелений бовдур». «Зелений бовдур» – завари дурня, збережи спокій. Приємного чаювання. І повертаємось до новин. Сьогодні командувач сил надможливих операцій вперше звернувся до волонтерів по допомогу особисто.
Один з найкращих бійців підрозділу отримав важку черепно-мозкову травму. Зараз знаходиться в комі та потребує негайної операції, яку можуть зробити тільки за кордоном. Ви не знаєте його особисто, але його справи відомі всім.
Нагадаємо, що девіз цього підрозділу «Пишемо історію, не можемо розказати».
Вітаємо у клубі, друже!
В якому клубі?
У клубі тих, кого смерть посрати відпустила.
Якийсь у вас дуже специфічний гумор, друже.
Позивний Чуб. Ти ж мене не пам'ятаєш?
Я взагалі нічого не пам'ятаю.
Ти пережив ряд унікальних операцій і, відверто кажучи, мало хто сподівався, що виживеш. Відновлення головного мозку, повна реставрація черепа. Можна сказати, що сьогодні ти народився вдруге.
І що, другий раз теж для війни?
А ти взагалі уявляєш собі, скільки коштує виростити 1 грам мозку зі стовбурових клітин? Ми всією країною банку збирали не для того, щоб ти на холостяк пішов.
Все як у тумані.
Подивись, замість черепу у тебе імплант у формі тризуба. І коли кажуть, що патріотизм в голові, цей випадок перший, доведений медично. Ха-ха.
Тепер буду брати участь у парадах, просто стоячи на постаменті.
Радий, що ти отямився. Збирай раму і поїхали до командувача. Мозок наростили, бо від нього мало що залишилось. Інтегрували чіп останнього покоління. Кажуть, що твоя довбешка працює краще, ніж звичайна голова. Але це ще треба перевірити. Вітаю, синку. Не уявляєш, як радий тебе бачити.
Бажаю здоров'я.
Те, що ми спостерігаємо зараз, це справжнє диво, яке стало можливим завдяки лікарям, волонтерам і твоєму бойовому побратиму Чубу.
Але чи можу я дізнатись деталі, ким я був до втрати пам'яті, що робив до війни, чи мав сім'ю, дружину або дівчину?
В тебе славне бойове минуле.
Серйозно?
Це ти послав нахуй руський воєнний корабель. А ще підірвав Кримський міст, взяв острів Зміїний, визволив Херсон, перепустив моторолу на м'ясорубці, а від Гіві залишив тільки рукава от жильотки.
Та ну.
Наказую розпочати підготовку до наступної місії. Деталі згодом. Друзі, в цьому епізоді ми врятували дупу моєму побратиму Тризубу. Але не будемо забувати, що справжні герої знаходяться на фронті, і допомагати їм маємо ми з вами. Просимо задонатити на тактичну медицину фонду «Корпорація монстрів». Реквізити в описі під відео. Сили надможливих операцій – це незалежний проект. Вихід нових серій неможливий без вашої підтримки. Тому ставайте нашими патронами. Закінчився черговий день, і якщо це слово взагалі може бути доречним під час кровопролитної війни, його можна назвати вдалим. Кремлівському упирю залишилось жити на добу менше. Наші лелеки долетіли куди треба і вразили важливі цілі. А до сил надможливих операцій повернувся легендарний воїн з позивним Тризуб. Тримаємося, і все буде Україна!